Що ми робимо в дитячому садочку? Ранок у роздягальні. Зустрічає дитсадок рано вранці всіх діток. На малят чекають, радо їх вітають. На зарядку по порядку. Часу, дітлахи, не гайте, на зарядку всі ставайте, нахиляйтесь вліво, вправо, малюкам корисні вправи. Ми граємось. Нумо гратись, дітвора, час для гри настав, ура! Можна м'ячик покатати, на конячці пострибати. Смачного! У звіряток на обід борщ і каша, все як слід. За столи сідайте, геть усе з'їдайте. Тиха година. Час прийшов для відпочинку, буде тиха в нас годинка. В ліжечка лягайте, швидко засинайте. Готуємось до полуденка. Холодненькою водою вмиємося ми з тобою. Сон нехай від нас тікає, вже полуденок чекає. Вчимось красиво говорити. Підійдіть усі сюди, вчити будемо склади. У кімнаті шум і гам, там цікаво малюкам. Дітлахи малюють. А тепер з усім старанням ми займемось малюванням. Подаруємо на свято ми малюнки мамі й тату. Займаємося математикою. Прогулка. Ось видерця і лопати, ідемо усі гуляти. Із пісочку залюбки спечемо ми пиріжки. Мами прийшли. До малят ідуть батьки, час додому, дітлахи. В дитсадочку прощавай і до ранку спочивай. Кінець, а хто слухав, молодець.